Вітаю! Сьогодні готуємо смажені пиріжки на швидкоруч. І для цього нам знадобиться сто грамів борошна та двісті п'ятдесят грамів кип'ятку, крутого кип'ятку для заварної основи. Швиденько все замішуємо і додаємо десять грамів цукру та вісім грамів солі. Також змішуємо до повного розчинення та гарного поєднання між собою. Далі тридцять грамів олії, це орієнтовно три столові ложки. Також маємо все гарно перемішати, аби не розшарувалося тісто наше. І даємо підстигнути до комфортної дріжджам температури. Тим часом дев'ять грамів дріжджів і двісті грамів води гарно змішуємо до повного розчинення. Та вже коли підстигла заварна маса, додаємо їх сюди і так само гарно перемішуємо, аби повністю все гарно поєдналося. Додаємо борошно за два рази. Спершу меншу частинку додали, змішали. Тепер всипаємо все борошно повністю, загальна кількість якого шістсот грамів, і замішуємо тісто руками спершу в мисці, далі виходимо на робочу поверхню, і саме тут ми маємо ще вимішувати його орієнтовно десять хвилин, аби гарно розвинувся глютен і воно було таке більш еластичне, пластичне, послушне і в результаті потім дуже смачне та ніжне за смаком. От. Змащую олією, так, щоб воно не липло до рук в процесі роботи. Ще раз трішечки промішую і ділю на дві частинки, кожну з яких розкачую в ковбаску і ділю на відповідну кількість частин. Дивіться, я поділила аж на сімнадцять частинок, зазвичай це чотирнадцять. От, тому що ціллю моєю є, дуже хочу тоненького тіста і великої кількості начинки. А ви вже тут за власними смаками та вподобаннями, комусь може подобається, де багато тіста, то вже робите оці кульки трішки більшого розміру, плюс потім будете розкачувати його не так тонко, як я, а трішечки товстішим. От. Формуємо отак от кожну кульку, гарно ущільнюємо. Тепер накриваємо плівкою та рушником і попередньо промиту цибулю та кріп я швиденько нарізаю, додаю також сюди сиру. Всі інгредієнти до начинки за власним смаком. Тобто комусь може не подобається цибулі багато або кропу даєте потрішки, комусь сир не подобається, даєте його поменше, можете його взагалі не класти. Це за власним бажанням. І ще я додала чотири подріблених яйця, гарно змішую, начинка готова. І тут ви можете дати тісту ще постояти хвилин десять, а можете одразу приступати до роботи. Отак от змащую серветкою злегка змоченою олією.
І починаю працювати одразу. Тісто я розкачую, можна отак от і одразу робити, можна отак от максимально тонко, як тільки можна. От, накладаю сюди начинки, так багатенько, і починаю заліплювати, але тут обережно, аби не потрапило сюди в тісто, де заліплюється начинка, щоб воно не розшарувалося в процесі приготування, тому що в начинці олія, і воно може таким чином, коли потрапить, просто розкрити його. Щоб такого не відбулося, ми просто контролюємо в процесі ліпки, щоб сюди не потрапляло. Та й все. Все буде добре. А взагалі заварне тісто в мене ще ніколи не розклеювалося в процесі приготування. Отак от. Виліпила всі пиріжечки, наливаю в сковорідку олії, кладу на вогонь. Поки розігріваю сковорідку, то це вище середнього вогонь, вже починаю смажити менше середнього. От, щоб вони гарно просмажувалися і не підгорали. Така от кількість за годинку часу пиріжків. От розламую, щоб показати вам, які вони всередині. Начинки багато, тіста мало, як я й хотіла, а ви вже за власним смаком та вподобаннями обираєте бажану вам товщину і нехай смакує. До нових зустрічей на моєму каналі.